Усім привіт, друзі! Дякую, що завітали на мій YouTube канал. Сьогодні в даному ролику ми розберемо з вами загальну риночну капіталізацію всіх криптовалют, розберемо цей графік, зможемо спрогнозувати взагалі, скільки буде капіталізація криптовалютного ринку на піку циклу. Подивимося взагалі технічний аналіз, проведемо самий простий аналіз, який можна зробити. Поділюся з вами деякими індикаторами, чи дійсно вони зможуть нам передбачити взагалі пік циклу, пік взагалі криптовалютного ринку. А перед тим, як ми продовжимо, рекомендую вам підписатися на мій YouTube канал, підтримати україномовний контент і, звичайно, заходьте в телеграм-канал, тому що там ще більше корисної інформації для новачків. А зараз бажаю вам приємного перегляду і поїхали! Ну що, друзі, переходимо до аналізу загальної риночної капіталізації. Дивіться, на сьогодні вона становить 2 трильйона доларів, 800 мільярдів. Якщо ви перейдете на сайт CoinMarketCap, то ви ось цю циферку побачите ось тут зверху. Так, тут, звичайно, є кількість всього, скільки взагалі криптовалют є на ринку. Також біткоін-домінація тут показано нам 60%. Це означає, що більша частина зараз коштів знаходиться більше в біткоїні, і альткоїни зараз, звичайно, є недооцінені. І ви самі бачите, сантимент такий, що альткоїни зараз вважають скамом, так, що їх не потрібно купувати, і більша частина уваги сконцентрована зараз тільки на біткоїні, тому що він, звичайно, тільки зараз росте. Але повірте, ринки циклічні і настрій змінюється буквально. Як тільки побачимо ріст по альткоїнам, то настрій, звичайно, зовсім зміниться, і про біткоін також ніхто не буде говорити потім. Отже, давайте переходити далі. Давайте загальну картину розглянемо, поділюся з вами деяким таким індикатором і давайте спрогнозуємо, коли взагалі відбудеться пік по риночній капіталізації і скільки він може бути. Давайте перейдемо до історії для того, щоб взагалі спрогнозувати. Візьмемо самий попередній цикл 2018 року і подивимося, що ж у нас там відбувалося. Візьмемо пікове значення. Дивіться, раніше в нас було 800 мільярдів пікового значення. Так, потім була в нас, звичайно, корекція, медвежий ринок, 2018 рік, бачили корекцію. Після цього, якщо взяти не саме мінімальне значення, а приблизно корекцію в діапазон 200 мільярдів, ми побачили максимальне значення, ріст всього криптовалютного ринку капіталізації в районі 12 іксів, так, тобто 12 разів виріс криптовалютний ринок. Якщо взяти, припустити, уже такий аналіз зробимо на сьогодні, взяти, припустити середнє значення 1 трильйон, то 12 разів, якщо повториться той самий успіх, то це буде приблизно діапазон також 12 трильйонів доларів. Я зараз не розповідаю вам, друзі, що таке може відбутися, просто давайте подивимося на статистику, так, і мені також це цікаво подивитися, що ж може бути на історії в майбутньому. Запам'ятали ось цю циферку 12 трильйонів, тобто знову ж таки ось ця статистика. Це перше таке для себе зробили перший висновок. Давайте рухатися далі. Наступне взагалі, що ми зможемо з вами спрогнозувати, як це взяти корекцію по Fibonacci і покажу вам ось цю саму закономірність. Візьмемо режим магніту, щоб було більш ідеально, все чітко, щоб ви бачили, як це все відпрацьовує. Дивіться, якщо ми проведемо Fibonacci від самого лоя до самого пікового значення, то ми побачимо, що рівень 600 1,618 Він чітко себе відпрацював на пікові циклу. Тобто ми рівно дійшли до рівня 1,618, це було діапазон майже 3 трильйонів доларів, і побачили досить сильну корекцію. Тобто бачимо, що Fibonacci себе відпрацювала. Давайте подивимося, чи скільки взагалі буде, якщо також застосуємо Fibonacci, подивимося ось цю саму корекцію, візьмемо саме мінімальне значення, візьмемо саме максимальне значення і давайте подивимося, що у нас показує нам Fibonacci. Дивіться, це показує діапазон в районі 7 трильйонів доларів. Так, це перша така відміточка, куди ми можемо з вами побачити капіталізацію всього криптовалютного ринку. Це при тому, друзі, що я вважаю, що ще та сама парабола, яку ми досить з вами довго всі очікуємо, так, ось ця сама парабола, вона тільки-тільки починає заокруглюватися. Це знову ж таки, я хочу вам показати свої думки, тому що я це наглядно, я думаю, ви це також наглядно вже бачите, як кожен імпульс стає все коротшим. Тобто, якщо ви подивитеся уважно, дивіться, перший імпульс займав ось стільки часу, якщо дивитися по часі, то це приблизно було, якщо подивитися, це приблизно 150 днів. Наступний імпульс, якщо ви візьмете, він займав уже набагато менше часу, хоча й корекції вже також становили деякий час, так? І тут взагалі становило це приблизно, якщо взяти, то приблизно 50, якщо більш точно, 50 днів становив ось цей ріст, так? І ви бачите, що з кожним проміжком часу ось ці імпульси, вони становляться все швидшими і швидшими. І тут починається та сама парабола. Я думаю, що в скорому часі ми також побачимо ще швидший імпульс і ще коротшу корекцію, і потім буде максимальне значення, тобто буде ось таке заокруглення, де ми дійсно дійдемо до того самого пікового значення по капіталізації. Але це знову ж таки, це мої теорії, так, і я вам також зараз пізніше покажу взагалі індикатор, це середня скользяща, так, вона покаже також нам, де може бути пік циклу, коли може початися медвежий ринок, але знову ж таки це все поступово, давайте зараз рухатися по черзі. Дивіться, також ми візьмемо зараз для себе, застосуємо деяку закономірність, деяку характеристику. Це часові проміжки. Так, якщо ми візьмемо від пікового значення до наступного піка, це приблизно також було у 2021 році, і від максимального значення 2018 року, то в нас чітко пройшло 1407 днів. Так, тобто тут є циклічність, вона поки що зберігається, і, звичайно, нема гарантії, що вона там в майбутньому відпрацює. І дивіться, якщо ми візьмемо також від мінімального значення до мінімального значення 2022 року, то приблизно також ось ця характеристика, ось ця закономірність, також вона себе може відпрацювати, так, тому що, звичайно, не ідеально воно себе відпрацьовує, але знову ж таки 1400 днів, похибка в один місяць, я вважаю, це не сильно критично. Все ж таки воно, якщо взяти, наприклад, 1407 днів, то все ж таки ми також знаходилися з вами біля донних значень. Так, я думаю, по капіталізації це було в районі 900 мільярдів, і потім ще побачили невелику корекцію на 760 мільярдів. Тобто воно не критично має взагалі ось цю роль, але знову ж таки циклічність, як бачите, вона себе відпрацює. Якщо ми зараз припустимо з вами, що 1407 днів від піку до піку буде, то давайте з вами зараз спрогнозуємо і проведемо ось цю закономірність. 1407 днів візьмемо, то це приблизно буде, це буде в нас у вересні місяці. Давайте поставимо ось цю відміточку. 1407 днів буде у вересні місяці 2025 року. Тобто в цьому діапазоні ми з вами можемо побачити взагалі пік циклу. Неважливо, поки що ми не знаємо, яка може бути взагалі капіталізація загальна, але все ж таки ми вже бачимо з вами деякі догадки, здогадки, до яких діапазонів і до яких діапазонів по таймінгу ми з вами рухаємося. Знову ж таки, що ще можна ось тут проаналізувати і побачити для себе яку закономірність? Це провести ось цю саму просту самий простий технічний аналіз, провести ось цю пікову трендову лінію по глобальним піковим значенням, тобто не брати саме максимальне значення, плюс-мінус провести ось таку трендову лінію по ось цим значенням і провести її до самого аж до кінця 2025 року, може навіть 26 рік взяти. То ми з вами подивимося, якщо дійсно в нас пік буде в районі у вересні місяці і провести також по піковим значенням, то це приблизно буде якраз <laughs> 12 трильйонів доларів. Так, це прям начебто якесь співпадіння, друзі. Це так само, як показувала нам Fibonacci, так, 12 трильйонів доларів. І також збігається циклічність, збігається по таймінгу, збігається по трендовій лінії, так, можемо її взагалі протестувати і знову ж таки ще провести трендову лінію по мінімальним значенням, також ось так взяти. Ви побачите, що мінімальні значення також себе відпрацьовують. Ось тут, звичайно, під час коронавірусу бачили ось такий вихід сильний, але все ж таки дивіться, скільки разів ми ось цю трендову лінію, ми її тестували. В деякий проміжок часу ми її пробивали, звісно, але ненадовго ми потім знову ж таки поверталися до цієї трендової лінії, і вона себе зараз також відпрацьовує. Тобто зараз в реальному часі бачимо ось це відпрацювання, і, звичайно, зараз більшість вже починають перевзуватися медведів, що ми підемо нижче. Але давайте я вам зараз підключу ще один індикатор і покажу ось цю закономірність, як також себе вона відпрацьовувала. Дивіться, це у нас середня, дивіться, друзі, це у нас середня 200-та скользяща. І якщо ми подивимося взагалі на історію, як вона себе відпрацьовувала, то також побачимо деякі закономірності. Давайте звернемо на це увагу більш детально. Дивіться, якщо ми подивимося 2018 рік, ми бачили ось тут також відпрацювання. Давайте це детально розглянемо. Бачили, що ми прийшли до цієї трендової лінії, побачили деякий відскок, реакцію, але потім ми все ж таки її пробили, і це спровокувало той самий медвежий цикл. Тобто ми вже знаходилися з вами у медвежому циклі, далі бачили вже фазу накопичення. Тут ми її не раз пересікали, ще коректувалися нижче неї, знову пересікали, коректувалися, але нам цікаво, що відбувалося на пікових значеннях. Візьмемо давайте 2021 рік. Ми побачимо знову ж таки корекцію до цієї трендової лінії, але ми її тут не пробивали, так, але близько наблизилися до неї. Тобто можна сказати в загальному, що вона себе також відпрацювала, тобто все ж таки якась була зона підтримки. Ось тут ми її вже бачимо, друзі, пробили, так, тобто пробили цю трендову лінію. Це вже починалося тут, пам'ятаю, ще був настрій позитивний, тобто альткоїни думали, що вони там ще покажуть ріст. Хто взагалі був в цьому діапазоні, друзі, напишіть в коментарях. Я думаю, ви підтвердите мої взагалі думки, тому що ось тут, я пам'ятаю, в альткоїни ще всі засаджувалися. І все, ось ця бича пастка, так, тобто ось ця пастка, вона і всіх засадила в ринок, тому що ось тут саме почалася медвежка, тут уже був скам біржі, там Луна скамилася. Я думаю, хто пережив це все, то ви це все прекрасно розумієте. Отже, коли ми пробивали ось цю трендову лінію, це вже спровокувало нам нас медвежий цикл, так само, як це було ось тут. Тобто, бачите, друзі, що після пробиття ми ще бачимо деякий відскок. І це відскок, можна сказати, відскок дохлої кошки. Так само, як ось тут було, пробили трендову лінію, скоректувалися, і потім вже дійсно у нас почався медвежий цикл. Ця трендова лінія, вона поки що себе відпрацьовує. І якщо ми будемо дійсно ось цю трендову лінію ось так продовжити, і тут дійсно почнеться ще парабола по капіталізації, так, давайте ось так продовжимо, нехай ось ця трендова лінія ось так буде. Дивіться, коли в нас зараз почнеться парабола по капіталізації, так, і коли ми почнемо пробивати ось цю трендову лінію, то це буде, скоріше всього, вже початком медвежого циклу. Це собі на майбутнє, просто ще раз таке розглянемо, потім уже через певний проміжок часу перевіримо, чи це все відпрацьовує. Отже, якщо глобально ось так посудити, подивитися на історію, подивитися на наші ось ці закономірності, на циклічність, то, друзі, приблизно у вересні місяці в нас може вже ставитися пік по альткоїнам, так, і досить, якщо подивитися, то це взагалі досить мало часу залишилося, тобто це буквально 180 днів, менше, тобто в районі півроку, і ми побачимо з вами вже ріст по альткоїнам, пік по альткоїнам. Але все ж таки я не думаю, що так швидко все закінчиться. Я вважаю, що на реалізацію розподілення альткоїнів потрібен деякий час. І, мабуть, можливо, потрібно буде більше, ніж півроку. Тобто, знову ж таки, ось тут, друзі, коли вже медвежий цикл починався, за нього ще тут ніхто не говорив, так? І тут досить гарний настрій ще був в цьому діапазоні, особливо по альткоїнам. Я зараз говорю саме про альти, тому що саме на альткоїнах робляться ось ті самі ікси. І тут в ось цих діапазонах, друзі, коли ми знаходилися вже перед самою медвежкою, так, тут ще альти стріляли і показували гарний результат. Так, і вже по факту, коли вже почалася ось ця корекція, вже потім дійсно вже всім стало зрозуміло, що це вже медвежий цикл. Тобто медвежий цикл починається тоді, коли немає віри в нього, коли ще всі вірять в подальший ріст, ось тоді починається медвежий цикл. Сьогодні він не починається, так, друзі, коли вже є зневіра, що там уже медвежка, коли вже більшість не вірить в ріст альтів, так медвежий цикл не починається, так, він починається тільки на фазі ейфорії, на фазі позитиву, ось тоді починається медвежий цикл, коли всім не зрозуміло, що він може зараз початися, так. І, звичайно, це все психологія, ось такий настрій, ось так воно працює. І я думаю, що ми дійсно можемо з вами дійти до цих діапазонів по капіталізації, так, можемо побачити в районі 10-12 трильйонів доларів. Знову ж таки, ось ця трендова лінія може себе відпрацювати, так, ось ці пікові значення можуть себе відпрацювати і показати дійсно нам діапазон в районі 12 трильйонів доларів. Якщо це відбудеться, то це прекрасно буде ще раз підтверджувати, що ось цей сценарій він себе відпрацьовує. Що відбудеться далі, друзі, це вже інше питання, так, і знову ж таки бачите, що ось ця трендова лінія внизу, вона поки що себе відпрацьовує, але трендові лінії, вони досить часто Іноді пробиваються, так, тобто вони себе не завжди відпрацьовують і рано чи пізно вони пробиваються. Я думаю, це також буде деяка корекція, тому що тут знову ж таки ось це глобально, якщо ось це все подивитися, друзі, то це формується просто у нас такий глобальний висхідний клин. Так, тобто, якщо подивитися ось цю глобальну структуру, це просто глобальний такий висхідний клин, і рано чи пізно він проб'ється вниз, тобто скоректується. І потім, можливо, почнеться вже новий, новий цикл, який, можливо, вже не всі застануть, тому що ось тут, звичайно, мало хто буде купувати криптовалюти і вірити взагалі в подальший ріст. Але це вже зовсім інша історія. Ось така взагалі характеристика була сьогодні по загальній риночній капіталізації. Якщо вам сподобалося, було цікаво, то обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, підтримуйте україномовний контент, пишіть коментарі, чи цікаво вам взагалі розглядати ось такі технічні картини по альткоїнам, по капіталізації. А зараз дякую вам за перегляд. Всім до зустрічі в наступних роликах.